Вітаю вас, малята! Відгадайте мою загадку. Вдень у небі гуляє, а ввечері на землю сідає. Так, це загадка про сонечко. Діти, давайте згадаємо, а кому потрібне сонечко? Погляньте ось на ці малюнки. Сонечко потрібне тваринам. Сонечко потрібне деревам. Сонечко потрібне квітам. А також сонечко потрібне всім рослинкам. Сонечко потрібне комахам. Сонечко потрібне пташкам. І сонечко, звичайно, потрібне нам, людям. А як ви думаєте, можливо, хтось може обійтися без сонечка? Так, на цьому малюнку ми бачимо, що книжка може обійтися без сонечка. А на цьому малюнку ми бачимо ручці, сніговику сонечко не потрібне, а їжакові воно дуже потрібне. Отже, сонечко потрібне всім живим істотам планети Земля. Сонечко, всміхнися, зігрій нас промінцями. Весело нам грати, коли сонечко із нами. Молодці, малята!